Доброго дня, скажіть, будь ласка, як вас звати? Я вже включила. Як вас звати? Катерина А вас і ви такі люди вже похилого віку, але виходите регулярно співати, то дуже приємно. Бо... Ви гарно виглядаєте і дуже любите українську пісню. Щось про себе пару слів по черзі. Ми ходимо весь час колядувати, співати. Зараз Ісуса Христа ми будемо прославляти, будемо веселити. Деякі люди веселяться, а деякі плачуть, деякі сумують. Ну то все Божа воля, але ми думаємо, що ми тут все переможемо. Ми віримо та Христос народиться, і наша ненька Україна розвеселиться. І приємно, що наші люди такі патріоти і особливо львів'яни. Дуже приємно дякую за нашу розмову. Гарних свят вам, гарних веселих свят вашим родинам, щастя і здоров'я і миру на нашій землі. Миру на землі і на щоб наші хлопці святкували. Весело, не сумували, а веселились. Христос се рождає. Його. А що ви вибачте, яка у вас була професія? Ви зараз на пенсії, а ким ви працювали? Але я як професія різна. То немає значення. Головне, що ви добрі люди. Немата. Прошу ставити так, щоб був профістр. Прихід...